І разом будемо з вами сьогодні малювати такого янгола-охоронця. Ми передамо нашим колегам поліцейським, які несуть службу. Ти оберег поки що поряд. Ось сюди. І ти повинен вирізати. Хай висить потім. Написати слова вдячності. Супер, домовились?
Дорогі наші діти, я вітаю вас з новорічними святами. Я хочу, щоб ви завжди були щасливими, щоб завжди посміхалися, як сьогодні. Щоб в новому році ваші мрії здійснилися, щоб закінчилась війна і щоб ми перемогли в ній. Слава Україні! Тримай! Будь ласка.